Карасик, линочок буває, окунь.
Від ранку 80-річний Микола Федорович рибалить на ставку поблизу села Горбанівка. Це робить уперше від початку повномасштабної війни.
Поплавочною удочкою саме лучше. Кашу варю разну. О. Сьогодні пшеничну. А черв'яки або купляю, або у кого є перегній, там. Це ж і віддих. Успокаює нервну систему.
Любительська риболовля була заборонена від 31 березня, а нині військова ситуація в області дозволяє відновити вилов, каже Віктор Стеблянко.
На території Полтавської області 31 березня через військовий стан, через війну з Російською Федерацією був заборонений аматорський лов риби. З 10 травня ми його дозволяємо.
Дозволяється лов риби поплавковою або донною вудкою з одним гачком або спінінгом з блешнею з берега в межах населених пунктів за винятком місць нерестовищ з дотриманням норм вилову до 3 кг на день на людину.
Сергій Кальян виловом риби займається понад 25 років. Під час заборони, каже, не рибалив.
Полюбляю ловити карасика на таку вудку телескопічну, на черв'ячка закинули собі. І сидимо, чекаємо. Не виловлю більше, ніж 3 кілограми, це така норма. Не беру ікряну рибу, дотримуюсь нересту.
За словами Юлії Бондар, за порушення правил є адміністративна та кримінальна відповідальність. Максимальне покарання – штраф до 85 тисяч гривень, а ще обмеження чи позбавлення волі до 3 років. Від початку року на Полтавщині виявили 439 порушень щодо риболовлі. Елла Трубієнко та Микола Єрьомінко. Новини на Суспільному. Полтавщина.